Запитуєте мене, як я консервувала персики. Ось такі гарненькі. В цьому році дуже гарний врожай на персики. Персики рвемо тверденькі, вони трошки м'якенькі, тільки починають гарно достигати, щоб вони не розварились. Розкриваємо і виймаємо кісточку, складаємо половинки персика в баночку і будемо робити сироп. На 1 літр сиропу нам треба 1 чайна ложка лимонної кислоти і 400 грам цукру. Ну, плюс-мінус, як ви забажаєте, щоб солоденьке було або не дуже. І сиропом заливаємо і ставимо стерилізувати на 15 хвилин. Поварилися і закриваємо кришкою і закручуємо. Ось такі 4 банки в мене вийшло. 2 літрові і 2 півторашки. Туди далі буду ще закривати, трошки достигнуть. Буде взимку смакота.